Петро Андрющенко, радник міського голови Маріуполя, зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Петре, вас вітаємо.
Вітаю вас.
Пане Петре, в який спосіб міська влада, зокрема в вашому обличчі міського голови, долучається до фіксації злочинів? Ми сьогодні говоримо з волонтерами, з містянами, які виїхали з Маріуполя, були там в окупації два місяці. Вони мають свідчення. В який спосіб ви, як місцева влада, збираєте, чи вистачає іншого клопоту?
Ну, звісно, збираємо. Ми займаємось, в принципі, цим з першого дня повномасштабного вторгнення, насправді. Тому, дійсно, ми співпрацюємо із всіми гуманітарними організаціями, з всіми розслідувачами, які, власне, розслідують ті самі злочини, які створює, і створює і здійснює Росія до сьогоднішнього дня на території Маріуполя. Ми допомагаємо з пошуком свідків, з пошуком відео, аудіо, будь-якого медіаконтенту. Тобто ми цим займаємось, контактуємо людей, ми надаємо свідчення, надаємо документи, забезпечуємо базу необхідну. Тому ми співпрацюємо дуже плідно. Ну, наприклад, от вчора вийшов, зокрема, черговий звіт і, мабуть, оновлений звіт Human Watch Rights, і вони співпрацювали, цей звіт став можливий, тому що за нашої плідної співпраці саме ми надали їм можливість, а таку, в тому числі безпосередньо в одному з наших центрів «Я Маріуполь Дніпро», вони там співпрацювали разом з нашими людьми, ну, приблизно три-чотири місяці, якщо мене не зраджує пам'ять. Тому так, ми постійно цим займаємось, так само ми спілкуємося, так само надаємо всю необхідну інформацію, виконуємо прохання, іноді завдання наших слідчих органів щодо пошуку та встановлення істини. Тому ця робота е, триває двадцять чотири на сім з двадцять четвертого лютого.
Пане Петре, але робота переважно ведеться тут, на українській території, з тими людьми, яким вдалося виїхати. А чи є можливість виходити на зв'язок тим, хто зараз в Маріуполі, і наскільки це безпечно для них?
Для них це абсолютно небезпечно. Ми, ми постійно на зв'язку з Маріуполем, ми постійно на зв'язку з цілою низкою людей, ми на зв'язку з нашим маріупольським спротивом, нашими партизанами. Це відбувається, цей зв'язок і засоби зв'язку, вони напрацьовані так, щоб не наражати людей на небезпеку. А так само іноді ми контактуємо наших людей, які знаходяться в місті, з, із журналістами і з розслідувачами, коли це здається з точки зору безпеки можливим. Тому так, ми працюємо із цим і отримуємо і інформацію безпосередньо з самого серця Маріуполя постійно.
Це ж не, не вигадана історія, ми розповідаємо, а саме те, що відбувається, те, що люди чують, те, що бачать, те, що відчувають.
Тобто означає, що в Маріуполі лишається спротив, і ви з нами на зв'язку.
І те,
Це важлива інформація. Ми оприлюднили, пане Петре, буквально годину тому інформацію від вас, що БУК встановили окупанти, зенітно-ракетний комплекс прямо посередині вулиці. У вас є припущення, як і в який бік окупанти будуть його застосовувати? Тобто, про що говорить спротив, з яким ви на зв'язку?
вони, ну, система така, що вони постійно переміщують засоби протиповітряної оборони, і буки, і комплекси С триста. Це пов'язано з тим, що вони намагаються їх врятувати або ускладнити ураження дистанційне з боку наших З С У. Тому так, розполагають саме у тому числі у житлових кварталах. Це, в принципі, для Маріуполя не новина абсолютно. Перші вони розмістили свої С триста, це посерйозніше, ніж буки з точки зору роботи. Взагалі посеред житлового кварталу, який, власне, збудували на околиці, то що вони називають Невський. Тому це розповсюджена практика насправді в Маріуполі. Просто вперше ми побачили, що взагалі посеред вулиці, навіть не ховаючих, вони його залишили на досить довгий час. Просто це відбувалося у той час, якраз відбувалась бавовна, але він не, не зміг відпрацювати, тому що, ну, мабуть, що стало просто недоцільно. І поїхав собі далі. Тому так, ми е, займаємось тим, що пошуком, відслідковуванням і розумінням і передачі даних нашим Збройним силам з тим, що відбувається з точки зору військової ситуації. Не, не все можна казати в етерах.
Пане Петре, зараз, власне, відео маріупольського спротива наші глядачі бачать на своїх екранах, отей бук встановлений на вулиці, але бачимо, що доволі жвавий рух на вулицях. На зараз ви маєте розуміння, скільки людей в Маріуполі лишається і скільки людей все-таки в Маріуполі виїхали? Чи у вас і досі приблизні цифри?
Ну, ми ж не можемо приїхати перерахувати, але з всіх купи даних, які ми збираємо, ми можемо стверджувати, що на сьогоднішній день в Маріуполі лишається не більше за дев'яносто тисяч людей. І є дуже велика тенденція до виїзду з міста, тобто кількість населення українського в місті змінюється, натомість кількість російського населення громадян Росії, вона збільшується. Щодо жвавого руху, ну це, це великий візуальний обман насправді, тому що розуміючи, що які вулиці працюють для забезпечення транспортного потоку на сьогоднішній день в Маріуполі, ти розумієш, що інакше і не може бути. Якщо раніше весь рух був розпорошений по різним проспектам і вулицям, на сьогоднішній день він сконцентрований майже на трьох вулицях глобально, тому в будь-який час, знімаючи по цих вулицях, можна побачити такий умовно жвавий рух. Зокрема, ми бачимо, посеред дороги стоїть бук, да, це тягач, ми розуміємо, що він великий, і він блокує так само дорогу, тому рух сповільнюється, а саме е, здається, да, візуально, що його набагато більше, ніж він є. І, в принципі, така сама ситуація, де десь після обіду рух спадає, ввечері він взагалі зупиняється, тому що з міста їдуть всі торговці, і маріупольці особливо не їздять, тому що чим ближче до комендантської години, до темної пори часу, тим небезпечніше стає. Але така ілюзія, так, вона зберігається. До речі, російська пропаганда саме цим користується постійно. Вони знають точки, з яких це можна знімати. Якби ми працювали контрпропагандою на пропаганду, якби ми в, в, там, вигадували історії і не відповідали правдою, я, наприклад, точно вам скажу, що знаю, де поставити камеру і знімати, і казав, взагалі нікого нема. От просто пустий центральний проспект. Тому не, не варто звертати увагу на такі речі.
Пане Петре, я зараз зверну увагу на те, що ви сказали, російського населення стає більше. Цікаво, що це за люди і з якою метою вони приїжджають. Так, ми розуміємо, що вони заселяються в залишені маріупольцями квартири, будинки, домівки, те, що їм не належить. А з іншої сторони, знову ж таки, гортаючи ваш телеграм-канал, я для себе відкрив, що все ж таки для українців, для маріупольців є шляхи виїзду з міста. І причому діючі шляхи, тому що за місяць понад сто маріупольців змогли скористатися цим коридором.
Так, це для нас окрема історія, бо для нас кожен маріуполець важливий, хто врятувався і рятується з міста. Ці, насправді, я думаю, людей набагато більше, але просто людей – це ті безпосередньо, з ким ми перебували з нашою командою в команді і забезпечували їх виїзд, відповідали на їх питання. Так само знаємо, що людей більше користуються цим маршрутом, він працює. Працює виїзд через Росію до країн Європейського Союзу, і дехто повертається в Україну, дехто залишається там, шукаючи тимчасового прихистку, але люди їдуть, і це дуже добре. Ми намагались такий коридор, да, перемовити людей достатньо довго, з, ну, достатньо довго, але бачимо, що нарешті він запрацював. Тому це дійсно дуже гарна новина для нас, для всіх. Ми постійно оновлюємо ці дані, постійно оновлюємо дані людей і волонтерів, які цим займаються, яким можна довіряти, тому що дуже велика кількість, насправді, всіляких, ну, всілякого обману навколо цього. Людей виманюють гроші маріупольцям, і потім їм взагалі нема за які гроші звідти їхати. А щодо росіян, які приїжджають, це цивільні окупанти, як ми їх називаємо, тому що вони такими є, це будівельники. Це люди, які їдуть на заробітки і намагаються потім залишитись. На сьогоднішній день їх приблизно сорок тисяч знаходиться в місті, і кількість їх постійно зростає. Тепер навесні вони не приховують свої плани перевести сюди сім'ї. Поки що військова ситуація, яка знов загострилась в Маріуполі, і оця кара небесна, що вітає, вона не надихає на перевоз сімей, але В планах в них таке є, і якщо кожен, тому що це виключно чоловіки, знову ж таки, да, з статевого такого складу, тому що хто працює на важкій роботі. Але вони намагаються привезти сім'ю. Якщо кожен з них привезе сім'ю, то ми будемо мати, там, не знаю, в квітні, в травні кількість громадян Російської Федерації перевищить кількість громадян України, які перебувають в місті Маріуполі. Так, власне, і відбувається денацифікація, і про яку так багато кажуть росіяни.
Як це, власне, в Донецьку відбувалося на початку окупації і як це відбувається в Криму?
Так.
Пане Петре, останнє питання. Я хотіла повернутися до того, з чого ми почали розмову з вами. Люди, виїжджаючи з Маріуполя, часто, щоб зберегти собі життя, вони видаляли фотографії, видаляли світлини і свідчення злочинів росіян. Ви сказали, що ви їх збираєте, ви долучаєте маріупольчан до безпосередньо цього процесу збирання свідчень. Далі, куди безпосередньо місцева влада в вашому обличчі їх перенаправляє? Тому що це не ваш фаховий напрямок, дошивати це до справ суду. Передаєте правоохоронцям, передаєте в Офіс Генерального прокурора. Самі маріупольчани знають, що інколи навіть одна світлина може стати важливим свідченням злочину росіян.
Так, співпрацюємо з слідчими органами, ну, здебільшого передаємо слідчим органам а, і далі допомагаємо їм зі свідками, тому що передати світлину – це одне, знаємо, як розвивається слідство, як воно трохи змінюється. На сьогоднішній день хотілося б, щоб воно зменшувалось трохи в інший бік і прискорювалося, скажімо так, але чомусь воно ускладнюється. Тому далі нам намагаємося шукати разом свідків. І я вам скажу більше, навіть наш спротив долучається до пошуку свідків і надає такі свідчення. І працюємо з людьми, які планують виїжджати, щоб коли вони виїхали і вони потрапляли в стан безпеки, то після цього, щоб ми їх сконтактували зі слідчими органами, і наші слідчі органи отримали свідчення, які необхідні для винесення відповідних вироків. Тому, ну, ця робота велика, вона така рутинна достатньо, да, і дуже, дуже багата, і, але я впевнений, що вона, по-перше, не зупиниться, і ми, ну, ми точно не збираємося, не збираємося її кидати, тому що, ну, відплата має бути невідворотня, і всі мають бути покарані.
На жаль, недостатньо сказати, що Росія країна-терорист, Росія країна-злочинець.
Абсолютно вірно, абсолютно.
Треба збирати свідчення. Петро Андрющенко, радник міського голови Маріуполя, був з нами на прямому зв'язку.